І так, всім привіт, друзі. Ви на каналі INDIVOR, так легко. Ой. І сьогодні вже наконец-то прийшов час добити цю бабку Гренні. Ну, або вона мене доб'є. Це вже як подивитися. Вона вже мене тут, бачите, шукає. Так, все. Це все я знаю, погнали. <clears throat> Ну, щось я з цією темою вже дуже затягнув. І все ж таки, сьогодні я вам дам відповідь, чи варто їсти бабусину кашу? Ну, а також ще одна відповідь. Чи потрібно боятися незнайомих бабусь? Бляха, я так відвик уже від цього управління. Бляха. Все, це моє. Так, Вася, я тебе визволю, не бійся. Ну, тут нічого немає, як завжди. Тут теж. Коротше, я, походу, поняв, як цю головоломку зробити. Я там на другому і третіх поверхах бачу похожі вази. Так. А сюди треба нам біткоін всовувати. Касета. Так, цей робот із зоряних війн все ж не може нас покинути. Ну давай, давай! Я уйду, мене. Бля. Прилавок закритий, приходьте. Клас, пробка. Інтересно, куди я її маю всунути. <clears throat> Окей. Все, піду вкручу пробку. І ви мене поки що не побачите. Якого Васю відкрила? Так, це, як я поняв, цю пробку нам треба вкрутити. На третю, на якомусь там поверсі. Так. О, сірники. Щас їй хату спалю. По-любому десь тут пенсію свою заховала. Бабка, я ж по-любому її найду. Еу. Що, глухий? Дід прям. Тут глух твердо. Що тут? Ну, по-любому ж десь пенсію заховала карга стара. Я ж її по-любому найду.
Ага, електрики нема. Ну, все понятно. О, блядь, як тут зайти? Хопа. Так. Ой, я на крыше. Прикольно. Карлсон, поможи. Каркарич? Що в тебе? О, ключик дай мені. Ух ти, опухша тварь. Ні, ти добрі часи, давай. Давай, давай. Та йоп. Та. Я тебе. Та я ж тебе викину по-любому отсюда, алло. Ясно, походу надо тверді меры. О! Я, не бійся. Я профессионал в этом деле. Сейчас. Хопа. Давай, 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 давай. Якого? О, впав. Що це? Тунела? Понятно. Опа, я на столі в неї потопчусь. Бабка, ти ж. У! Мать його. От як тільки хотів сказати про пенсію, ти сразу все почула. Опа, ти що таке? Кавомолка? Бабка, каву мені завариш? Я потім поп'ю. Ні, ну ти просто попросив, звари каву. От просто попросив. Бабка, де тут в тебе їда? Я ж їсти хочу. Опа. Клас. Чого ти її в шухляді не... Ясно, що брудна буде. Опа. А. Бабка, в тебе тут настільки шухляди диряві, що через них все падає. Да. Як всегда. Ні. Ясно, до свидания. Я тут пошарюся, мама. О, що це? Чорнило? Бабка, ну можна я ще щось. Я їсти хочу, не пойми. Ви то з дідом мене з'їсте, да? О, гільйотина. Прикольно. Бабка, давай я тебе буду катувати тут.
Потрібно сюди щось. Що це? Камінці. До побачення. Приходьте завтра, нас не буде дома. Твою маму. Не силою, а інтелект. Та йоп! Та ні, не надо! Не надо, дядя! Не надо, дядя! Який капкан? Бабуля. Бабушка. Открывайся быстрее. Все, бабка. Тепер ти мене бійся. Давай. Ну я снайпер, конечно. О, ще один. Чи це в неї замість камінців фольга тут? Прикольне життя. Ой. Хедшот, блін.
Fatality.
На 2 минути 30 секунд. Все, я тепер вспіну хоча б в хаті зігрітися. Ну я не дурачок. Ладно. Ладно, я дурак. Все, зараз летимо до Каркарича пулею просто. І нас тут немає вже. Бо дістати цей чортовий ржавий ключ. Нічого собі тут гніздо собі звів. Бля, я кричу. Ого. Напевно, якщо я звідси впаду, буде дуже больно. Бабуля? Ага. Як тільки я про пенсію заговорив, сразу мене чути стало, да? А, вот і рогатка. А вот і камінчик. Поки та бабуля туди добіжить. Мишка, привет.
Бабушка! Я что знаю, что ты на пенсию хорошо вчишься. Раз, вот. Що?
Fatality.
Ти спати хочеш? Окей. Не буду мішать, та пропусти мене. Жалко тебе на мене цю гільйотину поставити. Що тут? Камінчик, понятно. Мішка, пішли зі мною. Міняється сьогодні. Ну, давай, давай до мене якийсь предмет. Що це? Ключ падло. На що ви об'їжджаєте ключ? Куди його надо? Все, я можу йти. Бабуля! Я твою пенсію знайшов. Пенсія! Ти сразу прибіжить, господи, на що ти так лякаєш? Хрестовину тобі прям. Я пішов в підвал. Ага. Мою ногу ти фіг уже пожуєш. У кокосі щось є. Я їй типа говорю, нащо тобі от те клеймо? А вона мені каже, бо так красивіше. <coughs> Бляха-муха. Не, ну скажи, ну прикольна історія, правда? Ну, бабуля, ну де би тут з дроїдом уже розговорилися за всі. Я тобі даже хочу дати ім'я. Будеш Василь. Ти що, настільки обідився уже? Владою, наданою мені, я оголошую вас. Бабка, ти не бачиш, тут катування йде, ні? Кокос смертну кару має претерпіти. Все, ладно. Я миша. А. Ой, ой, ой. Ти мене не дістанеш тут, ні?
Все, наконец-то можу провести катування спокійно. Владою, наданою мені, я оголошую вас убитим. Ключ від сейфа? Все, бабка, я тепер твою пенсію точно знайшов. Ё-моё! Зостанеться тільки знайти дідову заначку, і все буде. Усі. І тут дріт. <coughs> Ну що ж, теж сюди. Бабка, а де пенсія? Де? Все. Хопа. Generator включation. Все, осталося тільки руль знайти від оцих от дверей. Від цього. І день практично удався. Все, готово. Іде колесо. Є, бой! Все, бабка, я ухожу, пенсія у мене. Бабка. Я просто хочу подивитися, яка ти будеш в шоці, коли я твої деньги стирив. Все. Тепер я уйду. Ха. Все, бабка, я втік, наконец-то. Перший раз за всі ці три частини я втік. Я наконец-то це зробив. Все, бабка. День у мене удався. Цього разу я не покатаюся на вашій дряхлій старушці. Сьогодні я піду по багатому. Бабка, ти не хочеш подивитися, як я уйду? Ладно, не хочеш, то не хочу. А я уйду. А я уйду. В смысле? Якого? Який крокодил? Який крокодил?
Це трендець. Я ж практически втік, но впав случайно. Який крокодил, бляха, в першій частині був якийсь павук. У другій якийсь підкидиш. В третій вообще якийсь крокодил. Якого чорта, бабка, успокойся, заводити якихось тварин. Лучше про діда попіклуйся. Давай, ми вже з тобою майже як рідня. А двері то відкриті. Та я тут, а ти що, сліпа? О. Все, бабуля. Я йду. Е! Я ушов! Все, бабуля, я жрати твою брудну кашу не буду. До свидос! Ой, там ще й слендеріна появилась. Все, бабка, я це зробив. Який висновок? Чи варто їсти бабусину кашу? Можливо, якщо ви, звісно, міцні. Желудком і нервами. Чи варто красти бабусину пенсію? Ну, в мене вийшло, але якщо ж ви не вспінете втікти, то все, game over. Ну, а на цьому був INDIVOR, все, всім пока. І обов'язково зустрінемося у наступній відеогрі.